Люба церква, брати та сестри. Я помолюсь, ви, будь ласка, будьте <clears throat> на місцях. Господи, дякуємо Тобі. Поблагослови, будь ласка, зараз нас почути Тебе, дай таке чутливе серце, щоб ми могли розуміти Твоє Слово, чути Твій Дух Святий, Господи, щоб ми вчилися, змінюй нас. Слава Тобі. Амінь. Я хочу, друзі, продовжити вивчати книгу «Вихід», Божі суди, Божі кари. Ми пройшли з вами вже 4 покарання. Останнє було, коли Господь послав собачих мух, і чаклуни єгипетські не змогли це чудо відтворити. І кажуть, це рука Божа. Але фараон не кається. <clears throat> Сьогодні ми будемо дивитись на п'яту і на шосту, якщо хватить нам часу, на п'яту, шосту кару. Вихід, 9 розділ з 1 по 7 вірш. Я нагадаю швиденько ціль, одна з цілей, основна, про яку я хочу говорити, це засудження єгипетських богів, так званих богів, боги єгипетських ідолів. Добре. Вихід 9, 1, 7. «І сказав Господь Моїсею: увійди до фараона і промов до нього. Так говорить Господь Бог євреїв. Відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ти все ж таки не побажаєш відпустити мій народ, але й надалі будеш його затримувати, то ось Господня рука буде на твоїй худобі, яка на рівнинах, на конях, на ослах, на верблюдах, на волах, на вівцях. Дуже велика моровиця. І дивовижну різницю зроблю я на той час між худобою єгиптян і худобою ізраїльських синів. З усього згаданого не загине те, що належить синам Ізраїля. Бог визначений в точний час, кажучи, завтра Господь виконає на землі те, що проголосив. І наступного дня Господь здійснив те, що проголосив, і вся худоба єгиптян вимерла, а з тварин ізраїльських синів не пропало нічого. А коли фараон побачив, що з тварин синів Ізраїля не загинуло нічого, то серце фараона стало нечуйним, і він народ не відпустив. <clears throat> Кара, морова язва, мор на всі тварини – це кара була спрямована на єгипетських богів в вигляді волів, крупного рогатого скота. Господь послав епідемію чи морову язву проти скота єгиптян.
Головний священний бик Єгипту – це Апіс. Можливо, саме цьому бику поклонились євреї в пустелі, коли зробили золотого тельця, зробили такий образ Яхве. І пам'ятаєте, як Бог тоді покарав за те, що з живого Бога зробили скотину. <clears throat> До речі, є дуже багато зображень, малюнків, різних там витворів мистецтва, де показано, як фараон вклоняється Богу з телячою головою. Тобто людина вклоняється тварині. <clears throat> Знаєте, фараон є таким загальним образом всіх невіруючих людей. Слово Боже називає таких людей нечестивими. Всі люди на землі обов'язково комусь або чомусь вклоняються. Ми створені для поклоніння, ну, тобто для любові, для стосунків, для радості. Це і є поклоніння. Всі люди будуть шукати об'єкт для радості. Ну, наприклад, у Римлянах написано, як це подміна здійснилась. Рим 1, 22, 25. Називаючи себе мудрими, тобто люди кажуть, ми дуже розумні. Вони стали нерозумними. Славу нетлінного Бога вони замінили подобно тлінно людини, птахів, чотириногих і плазунів. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися, служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословенний навіки. Амінь. Тобто людина буде служити і поклонятись чи Творцю, чи творінню. Ну, хтось може сказати, що в сучасному світі такого нема. Люди не вклоняються творінням. Але якщо ви побуваєте в Індії, ви побачите, що там є богиня, біла корова, теличка, якій люди вклоняються. Тварині, справжній тварині. І священники ще й п'ють сечу цієї корови, щоб стати святими. Крисам, обізянам, чому хочеш вклоняються. Ну, ми скажемо, ну ми не такі примітивні, як ті люди, це вже взагалі щось незрозуміле. Але хто народився в Радянському Союзі, там був ідол свій, Ленін і партія. Цей труп досі лежить там в мавзолеї, і І ця Червона площа – це такий великий цвинтар. Там стіна, біля якої поховані всі найвеличніші атеїсти, безбожники, вороги Божі. І самий головний там Ленін. І вся країна в однакових хімзащитах, дерев'яних ботинках йшла і туди кланялися цьому ідолу. Кланялися, били поклони. А хто не кланявся, то їхав у сонячний Магадан і виходив у небо через труби крематорія. Кланялись за 13-ту зарплату, за безпеку, за благословіння Радянського Союзу. Деякі люди досі не вийшли з Радянського Союзу. Ми вже 30 років живемо в вільній країні, а вони згадують, як в Радянському Союзі в тюрмі народів було гарно, як їм там було добре. Радянський Союз з них не вийшов. Це те саме, що було з Ізраїлем. Ідол Путіна – це величие, ідол руського міра. І взагалі ідолів багато, якщо ми думаємо, що їх нема, ну, мода, спортсмени, успіх, багатство, пияцтво, наркотики, гроші. І люди заради цього живуть. Але фараон вклонявся корові, щоб та його захищала. А Давід у псалмі каже: Господь пастир мій, не корова, не бик, не вол, як у єгиптян, а Господь пастор мій. Господь пастир, не тварина, а живий Бог. <clears throat> Дивіться, <clears throat> в 6 і 7 вірші Господь показує різницю між Ізраїлем та Єгиптом. Наступного дня Господь здійснив те, що проголосив, вся худоба єгиптян вимерла, а тварин ізраїльських синів не пропали нічого. Ось різниця між дітьми Божими і поганами. У дітей Божих не загинула ніяка тварина. І в 7 вірші дивіться, а коли фараон побачив, що з тварин синів Ізраїля не загинуло нічого, то серце фараона стало нечуйним, і він народ не відпустив. Але знаєте що? Господь показує різницю між своїм народом і поганими, між богами Єгипта і між істинним Богом. Ісус Христос у Івана, в Євангелії від Івана, в 10 розділі каже: Як я вам сказав, мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав мені їх, є більше від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. Фараон не відпускає із своїх рук народ Божий, Ізраїль. Але ми далі впевнимось, Господь ці руки поотбиває. Хто б не намагався утримувати дітей Божих, яких Бог вибрав, Бог ці руки повідламує. Всі ідоли рухнуть. Ким би вони не були, якими б великими вони не були на цьому світі. Сам сатана, який тримає цих нечестивих царів, сам сатана. Прийде час, коли Господь просто пошле ангела, ангел його на цепку, як собаку, приведе в пекло. І сатана нічого не зробить, бо сатана – Божий диявол. Фараон не зможе забрати овець Божих, а у нас обітниці самого Сина Божого. Ми є Божа власність. Церква є Божа власність. Немає сили більшої за Бога. Бог за свою власність, за своїх дітей віддав свого Сина, заплатив найвеличнішу ціну. Наші душі в безпеці, якщо ми йому належимо. Але серце фараона стало ще гіршим після цього покарання. Кара номер 6. 9 розділ з 8 по 12. Тож Господь сказав Мойсеєві та Ааронові, промовляючи: «Візьміть собі повні жмені сажі з печі, і нехай підкине її Мойсей до неба перед фараоном і перед його слугами, і нехай стане курява на всій єгипетській землі, і будуть і на людях, і на тваринах струпи та болячки, що утворяться як на людях, так і на тваринах в усій єгипетській землі». Тож він узяв сажі з печі перед фараоном і підкинув, і Мойсей до неба. І вона обернулась на струпи і болячки, що утворились як на людях, так і на тваринах. А чаклуни не змогли стояти перед Мойсеєм через струпи, оскільки і на чародіях були струпи, і в усій єгипетській землі.
Господь каже, возьми сажу з печі, підкинь, і хай ця курива стане болячками та язвами на людях і на тваринах. Можливо, саме ця сажа з печей, в яких виготовляли кирпичі для будівництва в Єгипті. Я одну статистику побачив, що одна людина в день могла зробити 65 кирпичів в день. Норма була. Ну, розміри не знаю, але, наприклад, якщо це такі блоки, як ми робимо, наприклад. І уявіть собі, якщо це 1000 людей, скільки це блоків. За один день, якщо працює 1000 людей, можна було побудувати один храм невеликий. <clears throat> А ізраїльський народ, їх були там не тисячі, а сотні тисяч. І вони були рабами, і працювали, і будували весь Єгипет. І Бог засуджує Єгипет, весь Єгипет вкритий язвами, люди і тварини. Це була кара за непослух фараона. Також це покарання богів Єгипта. Один із культів, культ Сіхмет, чи богиня Сехмет, вона відповідала за зцілення, за лікування, за хвороби. Взагалі було дуже багато богів, які відповідали за епідемії, не будемо їх перераховувати. Саме фізичні язви на тілі тварин та людей мають і духовний образ, образ гріха. Прокажені в часи Ісуса Христа, коли йшли, вони вигукували «нечистий, нечистий». Тобто релігійно нечистий, грішний, проклятий Богом. Саме ці суди говорили про прокляття, про покарання Боже. Ісус, прийдячи на землю, зцілював різні хвороби і проказу в тому числі. Але основна ціль зцілень була в тому, щоб люди покаялись. Христос каже, неправедні мають потребу у врачі, а грішні. Я прийшов, щоб врятувати грішників, а не праведників. Він засуджував фарисеїв, казав, ви гроби окрашені. Коли він лікував людей, рятуючи їх від гріха, фарисеї засуджували Христа. Це була лицемірна релігія, така сама, як у цих чародіїв, фараонів. Це лжеці російською, брехуни. <clears throat> І ось в 11 вірші чаклуни не могли стояти перед Мойсеєм через струпи, оскільки і на чародіях були струпи і в усій єгипетській землі. Дивіться, самі чародії не змогли допомогти собі. Ці Божі суди вкрили язвами і їх. Вони виявились безсилими.
Люди не зможуть уникнути Божого суду. Чаклуни, екстрасенси, гадалки, знахари, мольфари, ванги всякі, всяка ця різні ці люди, лжеспасителі, всі вони будуть покарані Богом. Всі вони живуть проти Христа. Дивіться, 12-й вірш. Та Господь учинив непоступливим серце фараона, і той не послухав їх, як і заповідав Господь Мойсею. Оце перший раз, коли ми бачимо, що сказано, що сам Господь зробив серце фараона непоступливим, кам'яним. Оце перше. До цього було і ожесточив там, як це українською, фараон серце своє, і став нечуйним, і це була відповідальність фараона. Зараз сказано, що сам Господь зробив серце фараона непоступливим. І це було покарання Боже. Пройде багато років, і народ Божий теж буде покараний таким самим чином. І послухайте, чому. Єремія, 6 розділ, 16 по 19 вірш. Послухайте уважно. Це народ Божий, вибраний, який Бог вивів із Єгипту. І що з цим народом трапилось? Так говорить Господь. Зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки, і подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею, і знайдете очищення для ваших душ. Та вони сказали, не підемо. Я над вами поставив сторожу, послухайте голос труби. А вони сказали, не послухаємо. Через це почули народи і пастухи їхніх стад. Послухай, земле, Бог вирок виносить. Ось я наводжу зло на цей народ, плід їхнього відвернення, бо вони не сприйняли моїх слів і відкинули мій закон. Уявіть собі покарання. Страшнішого нема. Страшнішого нема. Взагалі. Це Ізраїль отримав таке покарання, як і фараон. Дуже небезпечно відкидати Ісуса Христа, Сина Божого. Саме це і є найстрашніший гріх. Сам Ісус засуджував міста Капернаум та все інше.
Івана, 3 розділ, 16, 17, 18 вірш. Це стосується всіх. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Дивіться, як колись Бог послав Мойсея до фараона, в останні ці часи Бог говорив через свого Сина Ісуса Христа, послав Сина і казав людям через Сина, і каже через Сина. І той, хто відвернувся від Ісуса Христа, той, хто в серці своїм відвернувся від Ісуса Христа, 18 вірш, він вже засуджений. Він вже засуджений. Це значить, що ця людина загине. Висновок. Почувши голос Божий в своєму серці, не відверніться від Ісуса Христа. Прийміть Його, і Господь буде вашим Господом і Спасителем. Хай Бог поблагословить нас. Амінь. Помолимось. Господи, дякую Тобі за любов, милість, дякуємо за слово, прости гріхи наші, поблагослови.
Слава Богу, дякуємо Володю за прекрасне слово. І я хочу продовжити проповідь, де Володя зупинився. Хто хоче прийняти Христа, як тільки що сказав пастир, і не бути засудженим, і не погубити свою вічну душу гріхами, то це може зробити прямо зараз, вийти, і ми разом помолимося молитвою покаяння. І так Господь пише, що така душа спасеться, якщо покаяння буде щире. Тому хай Бог дасть вам таке щире покаяння, хай Бог благословить вас. Це можна зробити впродовж всього зібрання. А тепер давайте прославимо Господа.
На далекій горі, серед скелі пісків, простояв старий хрест крізь століття віків, і мільйони людей у підніжжя хреста.